Всім привіт! Мене звати Ярослав, я співробітник компанії Bosch. І сьогодні я вас познайомлю з мультиінструментом, який впорається зі всіма вашими творчими та побутовими завданнями. Це Dremel 3000 комплектації 1.25. Інструмент чудово підходить для всіх ваших DIY проєктів, що потребують точності: різьблення, гравірування, фрезерування, різання, шліфування, очищення, полірування та заточування. Dremel 3000 легко використовувати, адже він має систему East-West, що відповідає за легке перемикання між програмами в рамках проєктів. Розглянемо його комплектацію. Упакований у міцну картонну коробку набір містить тримач для інструментів, який дозволяє закріпити його на стіні та зручно змотувати кабель. Цей набір містить багатофункціональний інструмент Dremel 3000, високоякісний гнучкий вал і 25 оригінальних аксесуарів Dremel, включаючи і Speed Click. Усі компоненти розміщені в зручному футлярі для перенесення, який включає знімний лоток для аксесуарів та тримач для інструментів. Технічні характеристики: вхідна потужність 130 Вт, вага 550 грамів, довжина 19 см, ширина 5 см, глибина 4,5 см. Швидкість холостого ходу від 10 тисяч до 33 тисяч обертів на хвилину. Це був короткий огляд багатофункціонального інструменту Dremel 3000. Якщо у вас залишилися запитання або коментарі, залишайте їх під цим відео. Всім гарного дня і творчих робіт!